Да, планують, карта суда падає. Значить, точно, да. Бачиш, карта суда падає. Е, так, добре, обстріли. Які в них цілі по обстрілах? Плюс-мінус покажіть. Я розумію, що поки що нічого не. До речі, може бути масовий, того що карта світу падає. Коли па- карта світу падає, я розумію, що це вони охоплять всю Україну. Да? Може бути ось. Потім, дивись, карта смерті, десятка кубків, трійка кубків. Ну, будет кошмарить людей. Это по жилым районам. Да, цели мы спросили какие. Это жилые районы, дома, спальные районы. То есть, что, видишь, показывает. Нет чего-то сверхъестественного, это кошмарить людей. Их сейчас интересует закошмарить людей. Вот. А, Думают сейчас они. Четко обстрелы показывает, карта мага падає, двійка кубків, десятка мечів. Е, я спитала по, кажу, покажіть мені по областях, а вони думають зараз ще куди, як. Але чітко є план, бачиш, карта мага падає, чітко є, що обстріли будуть вже. Вони просто планують. Їм максимально треба більше закошмарити. Блін, і карта смерті падає. Карта смерті – це балістика, але останнього разу, коли ми дивилися, вона падала на орешник. Ти помнишь? Опять может быть ситуация, Рождество, там где-то Новый год. Орешник снова уже они начнут махать своим орешником перед носом. Вот, ну, это будем ближе к Новому году смотреть уже, конечно. Так, сегодня какое у нас число? А, ну так, Різдво у нас двадцять п'ятого, здається, да? Різдво двадцять п'ятого, значить, нам треба подивитися десь двадцять третього, наприклад. Не тільки по обстрілах, тут ще по форту падає колісниця, по руху, по наступах. Давай открою сейчас сразу. Да, в наступах буде. Десятка мечів, дев'ятка мечів зразу. Що це вообще таке? Е, кордони України. П'ятірка мечів падає. П'ятірка мечів часто падає на Сумщину. Сразу говорю, что могут быть ДРГшники скоро. Вот праздники, да? Вот. Закохані, десятка пентаклів. І це буде не тільки Сумщина, я думаю, що це буде декілька, е, декілька заходів. Ось е, закохані – це про шляхи, десятка пентаклів. Тобто з декількох сторін. Кордони України там, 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 там. Тобто вони планують якісь наступи. Е, ну, десятка пентаклів – це немало людей, але це не повномасштабний наступ. Тобто тут не говориться про те, що буде прям наступ, да, як на, там, на Київ колись було, чи там щось. Буде щось, щось по наступах.
Запорізька, думаю, в списку. Кстати, удивительно, но... Удивительно, конечно. Э, Но что по этим картам, что по Таро, что по, ц- по бесовским, по Таро паж кубков выпал. Это ребенок карта, да? И вот тут падал, выпал валет червовый, смотри, тоже ребенок, да, по игральным. Это говорит о том, что человек моложе, чем тот, который был тогда. Непонятно, что за такой... Непонятно, что за ответ такой. Ну да, вот смотри, мы иногда трактуем расклады, да, я говорю, что паж кубка выпал, что-то будет новенькое. Что-то будет новенькое. Значит, если трактовать так, то что-то новенькое. Хотя ты знаешь меня, я всегда склоняюсь к тому, что я не, не, не знаю, типа, что там все думают, что он умер уже. А я думаю, что Путин, который был, просто может здесь... Давай так, смотри, двойники у него точно есть. Это как факт. Но я не верю в то, что тот Путин, который был тогда, инаугурация была, что он умер. Может, и двойник сегодня был, что паж кубков падает и червовый валет. Сегодня может... Я рассмотрю потом его лицо, но здесь четко показывает прям что-то, да, что-то есть такое. Тут интересно, ладно, окей. Будем верить картам, значит. Ну да, тут дев'ятка мечів падає, це типу страхи, туз кубків і п'ятірка пентаклів. Ну, откройте мне. Да, тут стосується саме зв'язків, грошей, фінансів, ієрофант і туз пентаклів. І бачиш, п'ятірка пентаклів, туз кубків. Я так понимаю, что Россия сейчас начала рассказывать про, эм, про перемовини. Я сегодня прям еду в машине, вот, да, там я ехала по делам, прям вот новость мне высвечивается. Путин сказал, что он готов к переговорам и там на какие-то эти, то есть уже, да, я говорила, что потихонечку фонит в воздухе. Вот был какой-то период, я помню, что вообще ничего не фонило, думаю, блядь, что такое? Сейчас потихонечку про переговоры опять начинается, да? А, у России заканчивался ресурс. Ты знаешь, и тот человек, который всегда говорит, что не будем недооценивать, потому что у них, у них дохера денег, и у них дохера всегда было оружие. Но здесь а, заканчивается у них ресурс. Почему-то, не знаю почему. Или санкции, или, может, качество, или Америке качественнее все-таки, да, все, видишь, падает. Туз пентаклей, ресурс заканчивается. Я так понимаю, что он не знает, эм, но он понимает возможности Трампа просто. Поэтому пытается как-то так немножко. Негативна реакція у Трампа буде. Десятка мечів, п'ятірка мечів, повішений. Ні, ніхера не зрозуміє взагалі. І п'ятірка мечів – це про вражду, конкуренцію, типу, херова реакція. Ну, для нас це добре, для Путіна не дуже, якщо чесно. Чого така негативна?
Ну, він з кожного, кожного разу Путіна якась е, промова, да, вона б'є по взаємовідносинам дуже сильно з Америкою. Закохані, десятка пентаклів. Я думаю, тут стосується, знаєш чого? Трампа дуже сильно, тут навіть не військова тема, мені здається, тут саме десятка пентаклів. Це те, що вони зазвичай, Америка з Росією, міряються причинними органами. Завжди це так було, да? І тут Путін розмахує перед Трампом тим, що від чого він не має. Типу, що вони самі матьорі, вони самі такі, це друга армія світу і так далі. Трампу це не подобається. Тут саме проблема в фінансовій, фінансовій, коротше, ситуації. Я не дивилася Путіна промову, я подивлюся, я потім тобі скажу, що мені падало саме. Того, що я думаю, тут саме про их всемогущество. Трампа зацепило сильно это как-то. И видишь, тут карта Солнца перевернутая падает. Если было так, я сказала бы, ну, дружба, а так, ну, так, он каждым своим словом как-то он. Ну, да, війна. До речі, до речі, тут смерть випала і фортуна. Війна випала. Дуже, а що вона, як на Ватикан війна могла вплинути? Оце цікаво, напишіть думку свою, того, що прям не зрозуміло. Війна вплинула на Ватикан в плані фінансів. Це як? У меня тогда возникает вопрос, не финансировал ли Ватикан Россию? Тоді зрозуміло, тоді зрозуміло, чого показує, що війна вплинула. Ну, так ні, тогда да, все понятно. Росія фінансувала Ватикан, все правильно. И Россия лавочку прикрыла. И смотри, какая си- видишь, что падает? У них э, выпала пятерка пентаклей, туз кубков, ресурса не хватает, да, денег. Вот, видишь оно? У них не хватает ни на себя, ни на кого-то другого сейчас. Запомните это. Посмотрим, что будет дальше, какой будет дефолт у них и что у них случится там. Потому что раньше, я же говорю, я всегда была убеждена в том, что в России дофига денег. А сейчас что карты так показывают. Типа, ну как-то уже таке щось. Ну это хорошо. Пусть.